Її чоловік попросив найкращого друга спокусити її. Усе заради грошей і власної вигоди. Але те, що мало стати простою схемою, перетворилося на емоційну катастрофу. Хто виявився зрадником, а хто єдиним, хто не зламався. Дивіться до кінця, правда шокує. Це лише початок. Історія, що з кожною хвилиною набирає обертів, зрадливий план, емоційне протистояння та несподівана розв'язка. Підпишіться, поставте лайк і додивіться до кінця. Фінал змусить вас переглянути все, що ви думали про стосунки. Ти зараз, мабуть, подумаєш, що я збожеволів. Константин довго виношував цю ідею в голові. Думки крутилися, мов шестерні в годинниковому механізмі, заїдаючи на найризикованішому моменті. А сьогодні він нарешті наважився. Вони з Андрієм сиділи на терасі кафе біля парку. За спиною шелестіло листя, а в руках парувала кава. Мирна ідилія, поки не прозвучала фраза, яка все перекреслила. «Ти з глузду з'їхав, Костю». Андрій усміхнувся, як завжди жартома, але щось у голосі здригнулося. Такими речами не кидаються. Що це ще за «передай дружину другу»? Це якась маячня. Я серйозно. Прошу, просто вислухай мене до кінця, не перебивай. Потім скажеш усе, що думаєш. Андрій відкинувся на спинку крісла, закинув руки за голову, втупився у співрозмовника з викликом. Гаразд, говори. Константин глибоко вдихнув. Я 2 роки як маю іншу. Випадково все почалось, спочатку короткий флірт, потім пристрасть, а згодом почуття. Теплі, справжні, до Кристини. Ти її знаєш, це наша партнерка з логістики. Андрій насунув брови, злегка притулився до столу. Кристина? Та що ж це ти витворяєш? Ви з Тетяною разом стільки років. Діти, спільний бізнес. Я думав, ти щасливий. І був, але змінився. Вона стала мені як рідна, як опора. Та вогню немає. А от із Кристиною я відчув, що живу. Андрій мовчав. Обличчя затягнулося напругою. Він краще за всіх знав, хто така Тетяна, не просто дружина товариша. Жінка, яка колись була йому близька. Колись, і що далі? Розлучаєшся? Пробурмотів він, ніби наперед знаючи, що почує далі щось гірше. Константин похитав головою. Не все так просто. Ми з Танею кілька років тому підписали шлюбний контракт. Якщо вона подає на розлучення, я зберігаю майже все. Якщо ж я, то половина мого майна – її. Кожна машина, кожен офіс, кожен рубль. І ти хочеш підставити її? Голос Андрія став твердим. А яким тут боком я? Костя опустив очі. Я знаю, що ти її любив. Може, досі любиш. Я завжди бачив, як ти на неї дивишся. Прошу тебе, допоможи. Заведи з нею роман, дай їй привід піти, і хай ініціатива буде від неї. Мовчанка стала дзвінкою. Андрій відчув, як холодок пробіг по спині. Перед ним сидів друг. Людина, яка була йому як брат, і той щойно запропонував найнепристойнішу угоду у їхньому житті. Андрій не одразу відповів. Він дивився на Константина і мовчав. У грудях наче стисло лещатами. Як можна просити таке? Як можна ось так легко зрадити жінку, з якою діти, роки, життя?
І при цьому ще й просити друга стати співучасником – це не просто неетично, це низько, Костю, нарешті прорвалося. Ти хоч розумієш, що просиш мене зруйнувати її світ? Не просто зрадити, обдурити, сфальсифікувати все так, аби вона сама подала на розлучення – це ж маніпуляція. Константин мовчки кивнув. У його погляді читалась не злість, а втома. Він наче сам не вірив у те, що говорить. «Я не хочу її знищувати», – сказав нарешті. «Просто хочу вийти з цього шлюбу без катастрофи. У нас величезний бізнес, співвласники, борги, інвестори. Якщо все полетить шкереберть, постраждають десятки людей. Та й Тетяна, вона не залишиться з порожніми руками. Я подбаю про неї». Андрій ледь стримав саркастичний сміх. «Подбаєш після того, як сам вирвеш землю з-під її ніг?» Константин зітхнув. «Я не святий, Андрію, але я знаю одне: ти не просто товариш. Ти – людина, яка могла б зробити її щасливою. Ти завжди до неї ставився з ніжністю, і я бачив, як ти мовчки терпиш. Повір, я ніколи цього не забував». Андрій відвернувся. Думки роїлися в голові, мов шершні. Спогади про Тетяну зривалися лавиною. Їхні дитячі роки, прогулянки берегом, запах її пирогів, те, як вона сміялася, як дивилася, і як тоді вибрала не його. Вибрала Костю, він пам'ятав усе до деталей. Тоді, у старшій школі, вони обоє закохались у неї, але вирішили, хай вона вибирає сама, і вона зробила свій вибір. Після школи Тетяна поїхала разом із Константином у Санкт-Петербург, Андрій подався до Москви. А коли повернувся, було вже пізно – шлюб, діти, спільне життя. «Я не зміг побудувати сім'ю», – тихо промовив він. «Я намагався. З Іриною було близько, але щось не складалося, мабуть, тому, що нікого більше не любив так, як Тетяну». Константин подивився просто в очі. «Саме тому я прийшов до тебе. Я знаю, ти не скривдиш її, ти зможеш зробити це м'яко, з повагою. Якщо вона піде, піде в тепло. Не в злість і, можливо, навіть з надією на щастя». Андрій мовчав ще кілька хвилин. «І якщо я відмовлюсь, я все одно з нею розлучусь. Просто це буде скандал. Суд, розголос і Тетяна, яка буде розтоптана. Я хотів би уникнути цього». Тиша знову запанувала, а потім Андрій прошепотів: «Я згоден, але тільки заради неї». Наступного тижня Константин повідомив, що відлітає у справах до Будапешта на один місяць. Для дружини все виглядало буденно, відрядження, нічого дивного. Але справжньою несподіванкою стало його прохання допомогти в офісі. «Таню, мені справді потрібна допомога», – переконував він. «Хоча б кілька годин на день. Звіти, перевірка документації, обдзвін клієнтів. Я вже поговорив з Андрієм, він усе пояснить». Жінка, хоч і здивувалась, але погодилась. Вона завжди була поряд, коли Константину потрібна підтримка. І зараз не хотіла підводити. У понеділок вона вперше з'явилася у їхньому офісі. У просторому приміщенні все було чисто, охайно, технічно, прозорі перегородки, світлі штори, шурхіт принтерів. Андрій зустрів її біля входу з щирою усмішкою. «І як ви тут не божеволієте від нудьги?» – пожартувала Тетяна, озираючись. «Хочеш сказати, що ми всі зануди?» Андрій підіграв, намагаючись розпочати легко, невимушено.
Ні, ви найкращі зануди у світі, сміялася вона, з найбільш нецікавим напрямком бізнесу. Настала коротка тиша. Потім Тетяна знову засміялась, а Андрій відповів, уже образився. Виправити це можна тільки одним способом. Яким же? Тетяна підняла брови. Повечеряєш зі мною. Вона не очікувала такого повороту. В її погляді промайнула тінь нерішучості, але вона швидко схаменулась. А салат із кальмарами буде. Обов'язково, усміхнувся він, не відводячи очей. Тоді я згідна. Їхня розмова закінчилася легко і безтурботно, але у серці Андрія почалася буря. Він ледь стримував хвилювання. Уперше в житті йому випадала нагода залишитися з Тетяною наодинці не як друг, не як партнер, а як чоловік, якого вона помічає. Увесь день тягнувся нескінченно. Андрій сидів у кабінеті, кожні 10 хвилин поглядаючи на годинник. Йому було як 17, ніяково, хвилююче, захоплено. Нарешті, коли стрілка сягнула сьомої, він дістав з машини букет червоних троянд і став чекати на парковці. Коли Тетяна підійшла, очі її округлися. «Це мені? Тобі», – просто відповів Андрій, простягаючи квіти. Жінка розгубилася, її щоки порожевіли. Але це неправильно, це просто подяка за твою доброту і за твою красу. Тетяна довго мовчала, а потім, трохи винувато, взяла букет. Ресторан був затишним, із приглушеним світлом і легким джазом на фоні. Вони сиділи біля вікна, за столиком на двох. Пахло вином і свіжими травами. Андрій старався тримати себе в руках, не показувати хвилювання, але серце билося швидше, ніж завжди. «Не пам'ятаю, коли востаннє отак просто сиділа і розмовляла з кимось про життя», зізналася Тетяна, крутячи в пальцях бокал. «Ми ж з тобою знайомі майже все життя», усміхнувся Андрій. «А ось на вечерю вдвох ніколи не ходили. Виправляємо помилку». «Точно», зітхнула вона. «Пам'ятаєш, як у дитинстві ми плавали в річці, і я впала з пірсу? Ти тоді схопив мене за руку і витягнув. Як же не пам'ятати? Я ще тоді злякався, що ти розіб'єш собі коліна і більше не заговориш зі мною. А ти боявся не за коліна, примружилася Тетяна, а за мою лють. Я могла тоді вкусити когось за плечі, якщо сердилась». Андрій засміявся. Вона завжди була яскравою, вогняною, навіть у найзвичайніших спогадах у неї було щось магнітне. «А потім ти вибрала не мене», – сказав він раптом. Без образи, але з сумом. Жінка замовкла, її погляд сповз на скатертину. «Не починай, Андрію, цей розділ давно закрито. Ми вже дорослі люди. А мені здається, він досі відкритий. Я довго думав, якби я тоді вступив до того ж університету, як і ви з Костею, можливо, все було б інакше». Тетяна зробила ковток вина, її пальці нервово стиснули стебло бокала. «Чесно, було б, ти мені дуже подобався. Я фарбувалася для тебе, робила зачіски, сміялась гучніше, коли ти був поруч». Андрій застиг, наче струм пройшов крізь нього. Але одного разу ти сказав, вона зупинилася, глибоко вдихнула.
Ми сиділи з вами втрьох, і ти кинув фразу: "Я не люблю товстушок, вони виглядають неохайно". Він зам'явся. "Я не мав на увазі тебе, це була дурниця, просто сказав. А мені тоді здалося, що все, що ніколи не буду для тебе гарною. Я плакала 2 тижні, і коли Костя був поруч, говорив тепло, слухав, я пішла за ним, вибрала безпечне". Андрій мовчав. Він сидів як прибитий. Сталося щось, що змінило їхнє життя через одну необачну фразу. "І ти досі його любиш?" Тетяна підняла очі. Вони були серйозними, глибокими. "Так, люблю, можливо, вже не так, як у 20, але по-справжньому. Це мій чоловік, і я мрію постаріти поруч із ним". Андрій мовчав. Слова Тетяни боляче різали серце, але ще більше розривали його всередині. Вона щиро зізналася у коханні до іншого чоловіка, до того самого, хто доручив йому зруйнувати цей шлюб. "Я щасливий, що ти чесна", ледве вимовив він, відчуваючи, як перехоплює дихання. "Але мені важко це чути". Тетяна уважно подивилась на нього, її обличчя було лагідним, сповненим співчуття. "Пробач, можливо, не варто було говорити. Але я не хочу жодних ілюзій. Я люблю тебе як друга, як людину, з якою можна сміятися, згадувати дитинство, довіряти, але не більше". Ці слова були як вирок. Хоч і м'який, але безапеляційний. Андрій відчув, як у грудях стискається порожнеча. Скільки разів він уявляв їх разом, скільки разів фантазував, як виглядатиме їхній дім, якщо життя піде інакше. І ось шанс справжній, подарований самим Константином, гасне прямо в нього на очах. "А якщо?" – раптом вимовила вона і замовкла. "Якщо що?" Надія миттєво спалахнула в ньому, мов іскра. "Якщо він зраджує мені?" Тетяна подивилася у вікно, ніби шукала там відповідь. "Як думаєш, я змогла б пробачити?" Андрій похолов. Ось воно, пряме запитання. І шанс, його серце калатало в скронях. Одне слово, і все зміниться. "Але я не знаю, Таню", він говорив повільно, зусиллям приборкуючи себе. "Це залежить від тебе. Від того, наскільки глибоко ти любиш, і від того, наскільки він кається". Вона вдивлялась у його очі, наче хотіла вичитати в них істину. Її пальці стиснули серветку, губи тремтіли. "Чому ти так дивно відповідаєш?" – тихо спитала вона. "Ти щось знаєш?" Андрій відвів погляд. Усередині боролися два світи – вірність і пристрасть, совість і спокуса. "Ні», – мовив нарешті. "Я не знаю нічого такого. Просто я не хотів би, щоб тебе хтось ображав". Тетяна кивнула, але в очах залишалась тривога. Вона відчула щось, що не могло вміститися у словах. "Знаєш, Андрію, я іноді думаю, як би склалося наше життя, якби ми були сміливішими у юності. Може, зараз ми були б зовсім в інших ролях". "Можливо», – відповів він. "Але тоді ми не були б тими, ким є зараз". Вечір закінчився без пафосу. Вони просто вийшли з ресторану як старі друзі, але Андрій знав, щось тріснуло. І більше ніколи не буде колишнім.
Наступного ранку Андрій прийшов на роботу раніше за всіх. Він довго стояв біля вікна у своєму кабінеті, спостерігаючи, як прокидається місто. У руках тримав чашку з охололою кавою, яку так і не зміг допити. У голові крутився лише один голос, її голос. «Я люблю свого чоловіка, я мрію постаріти поруч із ним». Уперше в житті Андрій не знав, що робити. Він мав чітке завдання, угоду, план, але тепер усе виглядало огидним і безглуздим. Вона не була нещасною, не була обманутою дурепою. Вона щиро любила Костю, того самого, хто зрадив, але при цьому ще й вирішив підставити власну дружину. Коли Тетяна з'явилася у дверях, Андрій примусив себе посміхнутися. «Привіт, як ти? Добре, навіть дуже. Вчора був гарний вечір. Дякую тобі». Вона посміхнулась так щиро, що в Андрія знову защеміло серце. «Я радий», – відповів він, хоча кожне слово давалося важко. Вони провели день у звичайних справах, обговорювали документи, розбирали пошту, телефонували партнерам. Але між ними вже висіла тиша, натягнута, мов струна. Погляди ставали довшими, жести – обережнішими. І все частіше Андрій ловив себе на думці «я більше так не можу». Увечері він залишився сам у порожньому офісі. Пройшов повз її крісло, торкнувся спинки, ніби там досі залишилось тепло її долонь. Відчув, як до горла підступає клубок. Він не хотів бути інструментом чужої гри, не хотів більше брехати їй, але як сказати правду? Константин мав повернутися вже за кілька днів. Андрій усе ще мав шанс виконати план, розтопити її серце, зробити так, щоб вона пішла. Але тепер це виглядало не як порятунок для бізнесу, а як зрада найсвітлішої людини в його житті. «Що я наробив?» – прошепотів він, притулившись до холодного скла. «Я ж клявся собі ніколи її не чіпати. Я мав берегти її, а не ламати». Телефон здригнувся в кишені. Повідомлення від Константина. «Все йде за планом? Як вона реагує? Готова?» Андрій довго дивився на текст, перш ніж стер його, потім вимкнув телефон. Цієї ночі він не поїхав додому. Сидів у машині, дивився в нічне небо і намагався прийняти рішення. Вибір був простим: або він – чоловік, який зрадить жінку, в яку закоханий, або друг, який підставить товариша. Але третій варіант, здавалось, не існував. Вранці Андрій виглядав виснаженим. Обличчя потемніло, очі запали, щетина колола підборіддя, але він був спокійний, мов перед стрибком у прірву. Рішення вже визріло. Тетяна з'явилася в офісі близько 10-ї. Усміхнена, свіжа, вона принесла ще й домашній пиріг. «Так, шефе, сьогодні у вас буде смачний чай», – пожартувала вона, викладаючи страву на стіл у кімнаті для відпочинку. Андрій довго мовчав, спостерігаючи за її рухами. Потім підійшов, встав навпроти і запитав, навіть не привітавшись: «Ти вірна людині, яку любиш?» Тетяна зупинилася, ще не зрозумівши, до чого він веде. Подивилася у його очі. «Що за запитання? Просто скажи. Якщо дізнаєшся, що він тобі бреше, якщо дізнаєшся про іншу, ти пробачиш?» Жінка зблідла. «Андрію.
«Пробач, але я більше не можу мовчати», – перервав він її. «Твій чоловік давно має іншу жінку. Це Кристина, твоя знайома. І він», – Андрій зціпив зуби, – «він попросив мене звабити тебе, щоб ти подала на розлучення, щоб він уникнув втрат». Тетяна стояла нерухомо. Її погляд застиг, руки мимоволі сунули пиріг убік. Їй здалося, що повітря в кімнаті стало густим, як туман. «Що? Що ти щойно сказав?» – прошепотіла вона. «Він знав про мої почуття до тебе і скористався цим. Хотів, щоб я переконав тебе піти, щоб не ділити майно. Щоб уникнути відповідальності», Тетяна відступила на крок. Здавалося, що підлога хитається під ногами. Тобто, весь цей час усе було грою, для нього так. Для мене ні, Андрій зробив крок ближче. Я не зміг, пробач, я зрадив друга, але не зміг зрадити тебе. Я не витримав цієї брехні. Тиша тривала вічність. Потім Тетяна повільно сіла на стілець. Обличчя залишалося спокійним, але погляд порожнім. Я вірила йому. 27 років. Я думала, що ми команда, сім'я, а він усе це продав. Я ніколи не хотів тобі болю, прошепотів Андрій. Але ти мала знати правду, і я зробив вибір. А я зроблю свій, сказала вона. Голос був рівним, але очі більше не світилися. Андрій зрозумів, тепер усе змінилося, не лише для неї, для них обох. Тетяна пішла з офісу, не сказавши більше жодного слова. В її очах не було сліз, тільки рішучість. Та, що вміла терпіти, стримуватись, прощати, зникла. Залишилася інша жінка, сильна, прозора, тиха, як буря перед ударом. Вона прийшла додому, зняла туфлі, увімкнула світло і сіла в крісло біля вікна. Пальці судомно стискали телефон. Ім'я Костя миготіло на екрані вже вдруге. Він повернувся, писав їй з аеропорту. «Уже їду, сумував, завтра обійму». Тетяна поклала телефон на стіл. Обійме? Після всього, після того, як віддав її. Як товар, як схему, як вигідне рішення. Вона не плакала. Натомість дістала з полиці стару теку, той самий шлюбний контракт, який підписували 5 років тому. Він вважав, що контролює гру, але забув, з ким одружився. Наступного ранку Тетяна прокинулась ще до світанку, прибралася, зібрала документи, записала кілька нотаток у блокнот. Потім зателефонувала адвокатові. Його номер вона пам'ятала ще з минулого сімейного спору з далекими родичами. Професіонал, беземоційний, рішучий. «Доброго ранку. Це Тетяна Гнатенко. Мені потрібно терміново зустрітися. Сьогодні. Ви хочете подати на розлучення?» Саме так, її голос не тремтів. А причини – зрада. І ще спроба шахрайства. Я поясню все під час зустрічі. До вечора все було готове. Юрист підготував заяву, описав можливу лінію захисту та передав роздруківки з рахунками, які Тетяна попросила знайти через нотаріальні запити. У неї був козир. Чоловік не врахував, що частину нових активів записував на фірму, співвласницею якої була вона.
Коли Костя з'явився вдома, втомлений, засмаглий, з подарунком у руках, Тетяна чекала його в кухні. На столі документи, на обличчі спокій. «Привіт, що це?» Він спробував поцілувати її в щоку, але вона відсторонилась. «Сідай», – сухо сказала вона. «Що трапилось? Я знаю про Кристину і про те, що ти просив Андрія мене звабити». Костя завмер. Він на мить втратив мову. «Це не так, як ти думаєш». «А як?» Вона спокійно поклала на стіл листування з Андрієм, копії повідомлень, які той передав. «Хочеш пояснити? Можеш спробувати». Костя потягнувся до води. Йому перехопило дихання. «Таню, це була помилка, слабкість. Я не хотів тебе втратити, але хотів втратити лише половину майна, так?» Він замовк. Її голос був м'який, але твердіший за камінь. «Я подаю на розлучення. Сьогодні ти залишаєш цей дім, я не вимагаю помсти, лише гідності». Костя спробував схопити її за руку, але вона відступила. «І ще, не смій більше користуватися моїм ім'ям у бізнесі. Я виходжу з фірми. Ти знищив не родину, ти знищив себе». Після тієї розмови Костянтин поїхав. Не на роботу, не у відрядження, просто зник. Залишив ключі, документи і свої улюблені годинники в шухляді. Тетяна не питала, куди він подівся, їй було байдуже. Вперше за багато років вона почувалася вільною. Нещасливою, ще ні, але спокійною. Офіс вона відвідала лише один раз, щоб підписати документи про вихід із компанії. Андрій зустрів її на вході, мовчки провів до кабінету, запропонував каву, якої вона не захотіла. «Я мушу подякувати тобі», – тихо мовила Тетяна, хоча все ще болить. «Але дякую за те, що не дозволив мені залишатися у брехні». Андрій стояв навпроти, стискаючи долоні. «Я думав, що роблю це заради тебе. Тепер бачу, що й заради себе. Я більше не міг мовчати, не міг бачити, як тебе використовують, а міг же просто мовчати. Якби захотів, отримав би все. Я була вразлива, слабка, якби ти тиснув, я б, мабуть, піддалась. Але тоді я втратив би тебе назавжди». Тетяна підняла погляд. У його очах було стільки тепла, стільки стриманого болю. Вона мовчки кивнула, і на якусь мить їй захотілось притулитися до нього, дати волю сльозам. Але вона втрималась. «Ти сильна жінка, Таню», – сказав Андрій, – «і заслужила більше, ніж ось це все. Якщо колись захочеш просто поговорити, я поруч». «Завжди, я знаю», – відповіла вона. «Але зараз мені потрібно побути одній». Тієї ночі вона не могла заснути. Лежала на боці, обіймаючи подушку, і вперше за довгий час думала не про дітей, не про роботу і навіть не про чоловіка. Вона думала про себе, про те, ким була всі ці роки, чим жила, чого хотіла, але так і не дозволяла собі мріяти.
Вранці Тетяна зібрала валізу, не для втечі, для перезавантаження. Взяла лише найнеобхідніше – кілька речей, ноутбук і блокнот для думок. Залишила ключі від квартири у поштовій скриньці, відкрила таксі і мовила адресу. База відпочинку, тиша, маленький будинок біля озера, де вони колись відпочивали з Костею. Але цього разу вона буде там сама. Андрій дізнався про її зникнення від секретарки. Попросив адресу та відмовилась. Пані Тетяна просила не турбувати. Вона хоче перезавантаження, перезавантаження, повторив він уголос, наче пробуючи слово на смак. Можливо, воно потрібне і мені. Він сів у кабінет, поглянув на старе фото, де вони втрьох. Усміхнені, молоді, закохані у життя. Все змінилося. Але, може, тепер саме час дати собі шанс? Будинок біля озера зустрів Тетяну тишею і сосновим повітрям. Тут усе було знайоме. Дерев'яна веранда, що поскрипувала під ногами, старий глиняний глечик із сухоцвітами у кутку, плетене крісло гойдалка, яке досі пахло липневими вечорами. Але цього разу вона була тут не з чоловіком, не з родиною. Вона приїхала до себе, нарешті до себе. Перші дні вона мовчала, не відповідала на дзвінки, не перевіряла пошту. Слухала вітер у деревах, воду в озері, свої власні думки, яких було надто багато. Виписувала болі в блокнот, слово за словом. Згадувала все – першу закоханість, зраду, довіру, образи, мовчазні ночі, недосказані фрази, розбиті надії. А потім прийшов день, коли вона прокинулась, і їй стало легше. Без пояснень, без драм. Просто, легко, вперше за роки не тиснуло в грудях, не стискалося серце, коли думала про майбутнє. Того дня вона взяла телефон, переглянула список контактів, в очах зупинилось ім'я – Андрій. Вона вагалась кілька хвилин, а потім натиснула дзвінок. Таню, його голос був такий знайомий, спокійний. «Привіт, можеш говорити? Завжди». Мовчання тривало кілька секунд, потім вона зітхнула. «Я не знаю, що буде далі. Я не обіцяю нічого, але якщо ти не проти, я хотіла б побути поруч, хоч трохи, без зобов'язань, просто разом». На тому кінці мовчали, потім короткий смішок. «Я вже за кермом, вийшли локацію, він приїхав увечері, без квітів, без пафосу, тільки із термосом кави і парою пледів. Вони сиділи на веранді, слухали, як шумить вода, і мовчали. Мовчання більше не було важким, воно було теплим, спільним. «Знаєш, – сказала Тетяна, – я ніколи не думала, що все складеться ось так, що я опинюсь тут, поруч із тобою, після всього, що було». «Я теж не думав», – відповів Андрій. «Але, мабуть, усе, що з нами сталося, було потрібно, щоб ми навчилися цінувати і пробачати і себе, і одне одного». Тетяна кивнула. Вперше за довгий час вона не боялася майбутнього. Їй було байдуже, чи будуть вони разом назавжди, чи лише на якийсь час. Головне, вона більше не була жертвою чужої гри. Вона знову належала собі. А озеро дихало повільно. Так само, як серце жінки, яка, пройшовши зраду, обман і втрату, змогла вистояти і дозволила собі почати спочатку. Як би вчинили ви на місці героїні, варто пробачати зраду чи йти без оглядки?
Пишіть свої думки в коментарях. Найкраще ми зачитаємо у наступному відео. Сподобалася історія? Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові драматичні розповіді. А також переходьте до наступного відео, де на вас чекає ще одна правдива історія, що змінює погляд на людські вчинки.